Доброго дня, це суботнє інтерв'ю. Мене звати Олена Ремовська. Вітаю. Наш гість сьогодні – пан Олександр Домбровський, народний депутат від «Блоку Петра Порошенка», перший заступник голови парламентського комітету з питань паливно-енергетичного комплексу. Вітаю вас, пане Домбровський, дякую, що ви до нас завітали.
Вітаю.
Цей тиждень був сесійний. Я дозволю собі виділити одне з питань, які, як мені здається, були справжнім проривом цього сесійного тижня. Це голосування за зняття недоторканності як народних депутатів, так і суддів. Зараз відправлено ці пропозиції до змін до Конституції у Конституційний суд. Ви самі як це рішення оцінюєте? Ви не боїтеся бути без депутатської недоторканності?
Ну, відверто кажучи, я як людина, яка в минулому, в сьомому скликанні пройшла через таку дуже складну антиконституційну процедуру, коли просто-напросто у народного депутата забрали мандат через рішення суду, переступивши і поламавши Конституцію, якщо ви пам'ятаєте, Домбровський, Власенка, Балога. Тому я дуже спокійно відношусь до цього рішення, вважаю його правильним. Переконаний, що і народні депутати, і судді повинні бути рівні перед законом і повинні мати однакові громадянські права з іншими громадянами України, тим більше, що починаючи з 2012 року, кожен раз, коли в залі Верховної Ради ставилось на голосування це питання, я завжди його підтримував. Підтримав і сьогодні, вважаю, що це правильно.
А за вашими прогнозами вдасться в результаті ухвалити в цілому ці зміни?
Мені б дуже хотілося, щоб це вдалося. Ми розуміємо, що друге голосування після рішення Конституційного суду – це буде третя сесія восени. Я прогнозую великий плюс з точки зору прийняття цього рішення, тому що потрібно 300 голосів, а це місцеві вибори. І всі народні депутати і політичні партії, які підуть на місцеві вибори, будуть зацікавлені в тому, що все-таки обіцянку, яку давали 15 років громадянам України, щоб вона була виконана. Тому мій прогноз, що ми зможемо проголосувати. Ну, принаймні, я зроблю все для того, щоб це рішення було прийнято в кінцевому варіанті.
Ви самі задоволені цим сесійним тижнем? От які ви вважаєте, тому що рішень ухвалювалося дуже багато. На вашу думку, чим дійсно можна похвалитися, зокрема, вашій фракції?
Цим тижнем я задоволений, тому що у нас, на мій погляд, була достатньо конструктивна системна робота як в комітетах, так і у фракції, так і в міжфракційних групах, тому що у нас є достатньо ефективний інструмент, на мій погляд, де народні депутати, які представляють різні політичні фракції і групи, збираються для того, щоб підготувати правильні, конструктивні, системні проекти законів. І те, що сьогодні ми проголосували, скажімо, в процесі дебатів і дуже серйозної напруженої роботи, ну, як приклад, я приведу 1313, це закон про таку залучення інвесторів і великих інвестицій в термомодернізацію бюджетної сфери. І те, що ми проголосували сьогодні 1409 в першому читанні, ну, це такий складний дискусійний пакет законів. Я вважаю, що це ефективно, тому що я був одним із співавторів і був автором альтернативного законопроекту. І те, що ми сьогодні його проголосували в першому читанні і, думаю, будемо ефективно доповнювати, щоб проголосувати в другому, ну, принаймні, коефіцієнт корисної дії достатньо високий.
Але ви кажете про конструктивну роботу. Я хотіла б запитати і про такий момент, який цього тижня показав, ну принаймні це поверхневе враження таке склалося, навпаки, якусь неконструктивну взаємодію всередині коаліції. От були обговорення щодо змін до закону про антикорупційне бюро, і склалося враження, що між Народним фронтом і блоком Петра Порошенка є якісь розбіжності політичні з цього питання.
Ну, можливо, можна я вам спочатку свою філософію, власну філософію. Я взагалі людина, яка має великий практичний досвід роботи у владі, тому що я працював міським головою, я працював дуже довго головою обласної державної адміністрації. І був якийсь період в політиці. Відверто кажучи, я дуже не люблю політику, особливо українську, тому що тут багато таких підводних течій, про які ви зараз мені говорите. І тоді, коли я був і міським головою, і головою адміністрації, у мене завжди був простий лозунг і до сьогоднішнього дня. Я завжди казав, що нам потрібно мінімум політики і потрібно максимум економіки, тому що соціальні стандарти, рівень життя, якісь стратегічні речі, пов'язані з бюджетною сферою, вони всі мають безпосереднє відношення до рівня економіки. А запитання, яке ви мені задаєте, воно має відношення більше до політики. Це політичні переговори, це політичні консультації, це взаємостосунки між політичними фракціями, а у кожної є свої власні політичні інтереси. І це факт. Тому що у Народного фронту свої, у блока Петра Порошенка свої політичні інтереси. Ну, в плані того, що там в 2015 році будуть місцеві вибори, тому на якісь процеси ми можемо дивитися по-різному. На проекти законів ми можемо теж дивитися по-різному. Але в цілому, до сьогоднішнього дня в процесі складних політичних переговорів, Я не є учасником керівництва коаліції, я не приймаю участь у прийнятті тих чи інших рішень. Але я відчуваю, бачу, що є напряги, є політичні напряги, але принаймні до сьогоднішнього дня мені здається, що нам вдавалося їх знімати. Але це політика,
Тобто вони не критичні.
це політика, це мистецтво можливого. Моя думка, що на сьогоднішній день от ця політика можливого, вона спрацьовує в залі Верховної Ради в рамках роботи коаліції. А наскільки вона стабільна буде, наскільки можна буде зберегти цю систему взаємостосунків, да, з точки зору конструктиву, з точки зору, ну, ефективного компромісу, дуже складно сказати, тому що в країні йде війна, в країні фінансово-економічна криза, в країні будь-яке рішення може, знаєте, як карточний домик повалити якусь систему взаємостосунків між політичними партіями, політичними фракціями. Мені б дуже хотілося, щоб коаліція була стабільною. Мені б дуже хотілося, щоб коаліція менше займалася політичними процесами. Мені б дуже хотілося, щоб коаліція набагато більше займалася реформаторським економічним пакетом законопроєктів, які сьогодні конче необхідні для стабілізації в країні і для розвитку України.
Дозвольте, будь ласка, тоді ще питання таке от саме по актуальних подіях. Цими вихідними президент України Петро Порошенко бере участь в Мюнхенській безпековій конференції. Очевидно, що він буде порушувати питання врегулювання ситуації на Донбасі. З огляду на загострення ситуації на Сході, чи не змінилася позиція фракції щодо того, як має бути врегульовано цей конфлікт? Чи це залишається саме дипломатичне вирішення питань?
Позиція фракції не змінилась. В вирішенні конфліктної військової ситуації на Сході ми чітко орієнтуємося на позицію президента України. І я вважаю, і народні депутати України вважають, які входять в нашу фракцію, що президент робить максимально з того на зовнішньому фронті, да, і на внутрішньому фронті, щоб отримати і дипломатичну, і політичну міжнародну підтримку, і реальну військову підтримку, скажімо, в завершенні війни. Формула дуже проста. Україні потрібний мир. Україні потрібний мир, як його досягнути? Різними інструментами. І політичними, і дипломатичними, і сильною армією, і тими безпековими рішеннями, які ухвалює сьогодні, ну, в цілому я маю на увазі Верховна Рада і Кабінет міністрів, для того, щоб наш зовнішній агресор відчував, що Україна сильна країна, вона має потужну армію, вона здатна реагувати, вона здатна мобілізовуватись, але це один із інструментів того, як потрібно добиватися миру. Я вірю в те, що хватить здорового глузду у всіх, зі всіх сторін, для того, щоб в Україні досягнути миру. Мені б дуже цього хотілося.
Ми бачимо також цього тижня, що Київ став місцем, де зустрілися, скажімо так, важковаговики міжнародної політики, та це і держсекретар США, і керівництво Німеччини, і Франції. Очевидно, що в Україні вони говорили не лише про ситуацію на Донбасі, але також і про реформи, про те, про що ви згадали, що є дуже нагальним для України. Зараз фракція «Блоку Петра Порошенка» і ви особисто, як людина, яка на економіці спеціалізується, якими бачить першочергові реформи, так, зокрема і в питанні саме стабілізації економіки, і чи бачите ви вже, що вони почали втілюватися?
Я вважаю, що зроблені перші кроки, тому що є коаліційна угода, є програма президента Україна 2020, але, на мій погляд, потрібно дуже швидко мобілізувати Кабінет міністрів, мобілізувати профільні комітети для того, щоб чітко розуміти, який першочерговий пакет проєктів законів, першочерговий, який горить у нас уже червоним, повинен бути внесений в парламент і бути проголосований для того, щоб всі реформи можна було запустити. Нам не потрібно, можливо, в лютому місяці 62 реформи запускати. Але давайте запустимо. Є проблеми в енергетиці. Енергетика сьогодні критична. Сьогодні є питання енергетичної безпеки. Давайте пакет реформ, проєктів законів, які має відношення до енергетичної безпеки, запустимо. Давайте створимо правила гри для бізнесу, для інвестицій в Україні, які не змінюються, які не погіршать ситуацію, які не виженуть звідси інвесторів, а які навпаки дадуть можливість сюди прийти. Давайте не ускладнимо бюджетний процес, давайте не ускладнимо податковий кодекс, да, і сплату податків, як це відбулося при прийнятті державного бюджету на 15 років. Давайте навпаки спрощувати ситуацію. От я переконаний, що в цьому напрямку потрібно йти. Треба мати комплексну, системну, от такий комплексний системний пакет проєктів законів, першочерговий, які потрібні для того, щоб запустити інструменти по реформуванню країни. А другий блок – це те, що сьогодні достатньо активно обговорюється і приймається, і голосується в Верховній Раді. Це антикорупційні закони, тому що корупція – це теж питання, яке, ну, достатньо гостро стоїть на порядку денному сьогодні.
Але ви кажете про те, що треба визначити, скажімо так, пакет тих законів, які в плані реформ першочергові, тобто він ще не визначений?
Вони визначені, тому що є програма діяльності уряду, є програма президента Україна 2020, а є коаліційна угода. Це великі документи. Це документи, в яких не один десяток сторінок. І в тому, і в тому, і в тому. Вони всі скорельовані, взаємопов'язані між собою. Але з цих всіх документів потрібно сьогодні чітко визначити, знаєте, от, інтегрований енергетичний пакет, який потрібний в першу чергу бути проголосований для того, щоб економіка країни, яка знаходиться в війні, вона почала модернізовуватися і почали працювати економічні інструменти.
А ви, до речі, самі от чи сприймаєте оцей аргумент, який звучить про те, що в умовах воєнного конфлікту реформи проводити неможливо?
І да, і ні. Тому що коли військовий конфлікт, то вся мобілізація, вся концентрація всієї енергії повинна бути направлена на те, щоб перемогти і для того, щоб був мир. Але разом з тим, навіть якщо в якихось сферах, ну, наприклад, в бюджетній, або, наприклад, в економічній, або в інвестиційній, ми не можемо досягнути сьогодні тих параметрів, які нам потрібні, з точки зору залучення, наприклад, інвестицій, ми повинні створювати правила, які завтра, коли буде мир, коли буде спокійно, дадуть можливість швидкими темпами змінювати країну на краще.
Ви згадали про питання енергетики, що дуже важливо, і я можу це питання поставити вам як першому заступнику голови комітету профільного. Ви бачили доручення цього тижня урядове про те, що треба зменшувати споживання російського газу. І в уряді говорять про те, що треба активізувати реверсні поставки, але що ми можемо зробити всередині України? Тобто ви згадуєте про енергоефективність, та? Тобто ви активно цим займаєтесь? Я маю на увазі на законодавчому рівні, звісно.
Я дуже активно цим займаюся і на рівні... Я інженер за фахом, за освітою, і я розумію, як впроваджувати самі сучасні інноваційні, такі лідерські світові технології в Україні для того, щоб і енергоефективність, і, скажімо, і енергетику можна було модернізовувати. Але ми повинні говорити, коли говоримо про енергетику, ми повинні розуміти, ми говоримо про електроенергетику, це одна проблематика, яка пов'язана з атомною енергетикою, яка пов'язана з ситуацією з вугіллям, яка пов'язана з ситуацією з тепловими станціями сьогодні. Або ми говоримо про газ, це наш газопровід, це необхідність виконувати свої зобов'язання перед Європейським Союзом, це добича газу, це імпорт, це реверс там, і так далі, тому подібне. Але при всьому тому є одне базове питання, і я сьогодні з трибуни Верховної Ради сказав. Коли енергетична ємкість, енергоємкість української економіки в 3 рази вища, ніж в середньому у світі, в цілому світі, в 3 рази, про яку конкурентність ми можемо говорити на зовнішніх ринках? А якщо ми порівняємо енергоефективність української економіки з європейською, наприклад, ну, лідер Німеччина, то ми маємо в 11 разів гірші показники, ніж Німеччини. Як ми можемо конкурувати? Тому, якщо ми скорочуємо, наприклад, я завжди приводжу такий приклад, якби ми мали таку енергоефективність економіки, як Польща сьогодні, то наш би внутрішній валовий продукт повинен був би бути майже в 3 рази більше, ніж той, який ми маємо. Або при цьому валовому продукті, який ми маємо, ми б мали б споживати майже в 3 рази менше енергетичних ресурсів, чим ми споживаємо. Якщо ми в минулому році купили, якщо я не помиляюсь, десь порядка, ну ви не купили, а спожили, приблизно 46-45 мільярдів метрів кубічних газу, а добуваємо 20, то якби ми мали Польські параметри по енергоефективності, то нам би 20 мільярдів власного газу вистачило б для того, щоб забезпечити українську економіку. А це означало би, що 25 мільярдів нам не прийшлось би купувати чи в Росії, чи в Європі, неважливо, тому що і за той, і за той газ потрібно платити, і платити достатньо дорого. Тому енергоефективність з точки зору енергетичної безпеки країни, в моєму розумінні і з того, що я роблю, я вважаю, це позиція номер один в енергетиці.
Але ми маємо великі промислові підприємства, які, ну, скажімо так, їхня частка в тому, які показники енергоємності ми маємо, дуже значна.
Без сумніву, без сумніву. Але якщо ми візьмемо енергетичне споживання в промисловості, наприклад, з точки зору газу, так, використання газу, ми маємо дві дуже серйозні проблеми.
Тобто як з цього виходити?
Це хімічну галузь і це металургія. На жаль, в зв'язку з військовими подіями і перша, і друга працюють сьогодні, ну, достатньо з малими обсягами і споживають газу дуже мало. Але разом з тим ми повинні чітко усвідомлювати, що, наприклад, аграрний комплекс і агропереробний комплекс України, який сьогодні є одним із лідерів на пострадянському просторі і може бути лідером з точки зору експорту про своєї нашої української продукції на європейський ринок, він сьогодні дуже активно модернізовується. Він сьогодні дуже активно впроваджує самі сучасні енергетичні, енергоефективні технології, повірте мені, тому що я знаю, що я говорю. Тому ці інструменти на законодавчому рівні, на рівні постанов уряду потрібно імплементувати в такий спосіб, щоб кожна галузь, кожна підгалузь почала дуже серйозно займатися питанням енергетичної ефективності. Але це залежить в тому числі і від ціни енергетичних ресурсів, які ми сьогодні маємо. Ми маємо дуже серйозну проблему. Сьогодні ми маємо проблему перехресного субсидування і газу, і електричної енергії. Тому що низькі ціни для населення на електричну енергію і на газ ми мусимо перекривати високими цінами для промислових споживачів. І тут ми повинні цю модель вирівняти. В який спосіб і як? Ну, сьогодні ми ведемо дискусії, дебати разом з урядом. Я думаю, що найближчим часом вже якісь остаточні рішення будуть озвучені.
Питання, яке стосується і енергетики, і економіки української, це реформування НАК «Нафтогаз України». Як у блоці Петра Порошенка бачать цю реформу, тому що ми знаємо, що і в західній пресі, і серед таких, скажімо, лідерів думки західної, зокрема фінансиста Джорджа Сороса, ми читали в його статті про те, що він скаже, що «Нафтогаз України» – це чорна діра в українському бюджеті. З цим треба щось робити, тому що кошти, які він споживає з бюджету, надзвичайно великі. Як бути в цій ситуації? Чи це коли реформа «Нафтогазу» почнеться взагалі?
Ви знаєте цифру, <clears throat> в скільки нам обійшовся «Нафтогаз» в минулому році з бюджету?
Я боюся помилитись, але там колосальні цифри, це точно.
Цифра, якщо я не помиляюсь, порядка 130 мільярдів гривень. От давайте ми собі представимо, що у нас немає проблем в «Нафтогазі».
Це означає те, що 130 мільярдів гривень в 2014 році ми могли направити на вирішення соціальних проблем наших людей. Вчителям, лікарям, на харчування дітей, на ліки, там, на бібліотеки, на дороги, на мости і так далі. Це колосальні гроші. Тому проблема реформування Нафтогазу – це є так само, до речі, як проблема реформування пенсійного фонду, який також є величезною чорною дирою, але там гроші у нас йдуть конкретним людям, пенсіонерам. А тут ми ці гроші в основному раніше віддавали російському «Газпрому», який потім використовував ці гроші для озброєння, яке сьогодні воює на території України. Тому, але відповідаючи на ваше запитання, це не тільки проблема реформування НАК «Нафтогазу». Це потрібно робити. Ми сьогодні в цілому повинні реформувати газовий ринок України. І я можу сказати, що як людина, яка сьогодні приймає участь у формуванні нового проекту закону про ринок газу в Україні, де всі ці питання по відношенню до вимог Європейського Союзу, ми підписали угоду про асоціацію, у нас є зобов'язання перед Європейським Союзом модернізовувати і змінювати свої правила гри не так, як нам заманеться, а так, як того вимагає директиви Європейського Союзу. І є такий третій енергетичний пакет, в якого є чітко структуровані вимоги, яким повинен відповідати енергетичний комплекс України, в тому числі газовий. Тому в цьому напрямку буде реформування. Я думаю, що найближчим часом у нас буде оприлюднена вже кінцева версія проекту закону про ринок газу в Україні, яка була зроблена, напрацьована Європейським енергетичним співтовариством, Кабінетом міністрів, Нафтогазом, Міненерго, експертами, групою народних депутатів України. І все те, що стосується газу, ринку газу, Нафтогазу, потрібно буде там прописано. Але разом з тим ми повинні чітко усвідомлювати ще один момент, що у нас, крім Нафтогазу, є така серйозна дуже проблема, яка називається облгазу, які в свій час були приватизовані, так, де газопроводи з однієї сторони належать державі, з іншої сторони вони є власністю комунальних наших територіальних громад, але ними управляють приватизовані облгази. Тому проблему поставки, розподілення газу, продажу газу, корупції в газовій сфері потрібно вирішити в комплексі, от в рамках тих завдань, про які я сказав.
Але за вашими оцінками цього року «Нафтогаз» забере приблизно стільки ж мільярдів гривень з українського бюджету?
За моїми прогнозами, Нафтогаз може забрати рівно стільки грошей з українського бюджету, скільки йому віддасть уряд і парламент.
Але для того, щоб ці кошти були набагато менші, ніж в минулому році, а це потрібно зробити, тому що з точки зору логіки це є підприємство, яке веде господарську діяльність, і господарську діяльність, принаймні, він повинен виводити в нуль, якщо не в прибутки, то в нуль, але не в збитки в 130 мільярдів, які покриваються за рахунок державного бюджету. Дуже складна задача. Є аргументи, є пояснення, чому у Нафтогаза так це виходить із року в рік. Але держава вже не може цього витримувати. Тому я сказав, є дуже серйозна проблема, над якою нам потрібно працювати разом, дуже в серйозному і мати серйозний діалог з жителями, з громадянами України з точки зору корекції ціни на енергетичні носії для населення. Це стосується і ціни на газ, це стосується і ціни на електричну енергію. Коли буде підвищення ціни, але одночасно повинна бути адресна дотація тим, хто не може сплачувати і витримувати це підвищення ціни, тому що сьогодні в чому проблема, наприклад, в цій позиції? В позиції там субвенцій і дотацій для населення по енергетичним ресурсам. Сьогодні виграє не той, хто має менший дохід, і виграє не той, хто живе в хрущовці або в маленькій квартирі. Сьогодні при сьогоднішній системі виграє той, в кого квартира чи будинок там 1,5, 2, 3 тисячі квадратних метрів, він споживає велику кількість газу, і йому держава за рахунок бюджету, який іде Нафтогазу, а Нафтогаз змушений автоматично субсидувати всіх, і багатих, і бідних, а враховуючи, що площі і можливості у багатих набагато більші, тому вони виграють. Від цього треба відмовитись. Ми не можемо субсидувати, ми не можемо підтримувати з держави, забирати і давати тим, хто отримує сьогодні там зарплати, вибачте, 10, 15, 20 чи 100 тисяч, чи ще більше. Це неправильно. Тому на цей крок потрібно піти, але єдине, що це потрібна, знаєте, дуже тонка хірургічна операція. Ця операція повинна бути лазерним скальпелем, а не обухом по голові.
Дякую вам дуже, пане Олександр Домбровський, народний депутат від «Блоку Петра Порошенка», був у нас у гостях. Це було суботнє інтерв'ю від Радіо Свобода. Мене звати Олена Ремовська. До побачення.
Дякую.